Доброго дня! Це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Ми знову тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Якщо ви хочете дізнатися, як створюється батік або чому українські сучасні художники вирішили розписувати пластикові стільці, не пропустіть наш випуск. Пластикові стільці замість полотна. Українські художники вирішили поекспериментувати.
Теперь уже не стулья, это арт-объекты. И сказать, что у них есть некая утилитарная функция, что на них можно теперь посидеть или сидеть все время, ну, наверное, это все-таки некое преувеличение.
Я б не рискнула, Створюємо батік в домашніх умовах. Майстер-клас від Art City.
После того, как мы опустили работу в воск, нам осталось ее только прогладить. Приобретет тот же самый вид, что и был до того, как мы нанесли воск.
В гостях у свідка часу у майстерні Віктора Рижих.
Ну, я говорю, что я как Анри Руссо вот живу и свои впечатления жизни передаю.
Мистецтво вже давно втратило межу між видами, стилями та призначеннями. Ще Енді Уорхол, коли представив у якості художнього твору банку з-під супу, запитався, що таке є справжнє мистецтво. А сьогодні українські митці розмальовують пластикові стільці. До сьомого березня у музеї Пінчук Арт-Центр ви можете побачити неординарну виставку «Сучасні українські художники і Пантон Chair». Проєкт, який звертається до взаємодії сучасного дизайну і мистецтва. В рамках проекту легендарний стілець датського дизайнера Вернера Пантона, що став сенсацією свого часу і іконою дизайну шістдесятих років. Він перетворився на об'єкт художньої інтерпретації. Світове мистецтво дуже давно експериментує, об'єднуючись дизайном, ще з часів Баухауза. А ось Україна тільки починає цей шлях. Звернімося до одного з організаторів проекту.
Соединение дизайна и искусства очень важно. К тому же в современном мире человек все более творчески подходит к созданию собственной среды обитания, и коллекционирование предметов искусства, арт-объектов, предметов дизайна является тем, что помогает ему самовыразиться как бы в этом.
Компанія «Девіс» у співпраці з арт-дилером Ігорем Абрамовичем та компанією «Вітра» запросила до участі в цьому нестандартному проєкті сімнадцять українських художників, серед яких Артем Волокітін, Ігор Гусєв, Микола Маценко, Роман Мінін, Вінні Реунов та інші. Кожен з учасників проєкту обрав один зі стільців колекції Panton Chair в представленій лінійці стандартних кольорів, щоб трансформувати його в арт-об'єкт. Митці не були обмежені ані у виборі техніки, ані у виборі теми для створення арт-роботи.
Художник создает гармонические в обществе ситуации. То есть и, и помог, ну, профессионально, занимается непрофессионально и делегирует э, эти возможности массовой публике.
То есть это гармонические ситуации здесь представлены?
То есть это, это подход создания из бытового рельефа гармонической ситуации. Это,
А сколько времени у тебя заняло такой стул сделать?
ну, понимаете, он, ну, может быть, пару недель. Он стоял у меня в мастерской. То есть я...
Пару недель?
Да. То есть каким образом, чем отличается? Эти вот остальные стулья в основном это как бы они раскра... Ну, художники их выражали собственную... Ну, вот они самовыражение. В этом смысле я как бы специально его не... То есть я стул оставил жить в мастерской, вы понимаете, что я? И стул самонараб... То есть стул самовоспроизвелся.
Мы давно и хорошо знакомы с самым топом украинского арта, мы увлекаемся современным искусством, мы считаем, что современное искусство обязательно должно быть в любом современном настоящем лакшери-доме, и поэтому мы с удовольствием предложили участвовать в этом проекте, и они согласились. К моему удивлению, я...
Вот и хотела спросить, все прям сразу согласились или еще раздумывали, особенно Саша Животков, вот мне интересно.
Нет, вы знаете, Саша Животков согласился сразу. Вот Тумаков, он полностью выразил собственную идею и свое отношение к этому проекту. Он считал, что икона дизайна не, не должна быть тронута больше никем, поэтому ему идея понравилась, но он пошил чехол. Он считал, что дотрагиваться до нее нельзя. Поэтому все-таки в основном все согласились сразу, никого не...
А Анатолий Криволап?
Анатолий Криволап согласился. Он реализует, опять же, свою тему поиски цвета, ту, которую он реализует во всей своей живописи, во всем своем творчестве.
Продавать э, стулья планируется?
Ну, понимаете, это, это теперь уже не стулья, это арт-объекты.
И как это делать?
И сказать, что у них есть некая утилитарная функция, что на них можно теперь посидеть или сидеть все время, ну, наверное, наверное, это все-таки некое преувеличение.
Я бы не рискнула сесть.
Мы не относимся теперь к этим предметам как к утилитарным предметам, как к предметам, на которых можно сидеть. Это арт-объекты, это скульптуры и так далее. Поэтому мы не планируем их продавать в нашем магазине, но у нас есть какие-то планы в отношении этой коллекции, которая получилась, по поводу ее дальнейшего продвижения. Возможно, мы выйдем с этой коллекции куда-нибудь на какой-нибудь аукцион.
Интересно, как вы будете формировать цену на подобное произведение искусства?
Мы будем об этом думать.
Panton Chair – перший в історії промислового дизайну монолітний пластиковий стілець, створений датським дизайнером Вернером Пантоном і випущений меблевою фірмою «Вітра» п'ятдесят п'ять років тому.
Ми робили подібні акції у Голландії, Німеччині, Сполучених Штатах та Швейцарії. Художники робили картини та скульптури, використовуючи Panton Chair.
You personally.
Вам персонально який стілець до вподоби? Ой, вибачте, витвір мистецтва.
I like all of them, honestly.
Мені вони всі до вподоби, серйозно. Мені найбільше подобається той, що в мене вдома стоїть.
Для свого часу ідея Пантона була революційною і стала одним з перших прикладів прикладного сучасного мистецтва. Сьогодні вигнута форма Panton Chair є класичним зразком і впізнаваною іконою дизайну шістдесятих. А тепер ще й незвичне полотно для малювання.
Товарищ прапорщик, вот это правда, що крокодили літають? Тут брехня. А товаришу генерал говорить, що літають. Літають. Тільки воєнне время і дуже низенько.
Батік відомий здавна. Навчились розписувати тканину за допомогою воску і барвників ще в стародавньому Єгипті. Втім, найбільшого поширення ця техніка набула в Індонезії та на Філіппінах. І лише в дев'ятнадцятому столітті батік опанували в Європі. Зараз будь-хто може розписати полотно цією технікою в себе вдома. Не потрібно володіти надзвичайними художніми здібностями чи купувати дорогі матеріали. Ось такий домашній майстер-клас ми й покажемо цього разу.
Для того, чтобы начать работу, нам в первую очередь понадобится рамочка. Вот она деревянная, желательно деревянная. Ткань. Ткань мы можем взять любую, хлопок, это может быть шелк, может быть синтетика, неважно. Это просто на, на разные ткани разные будут эффекты у нас. Еще для изготовления специальной вапы нам понадобится парафин, он может, его можно приобрести в любой аптеке. И воск. Воск продается на рынке, там, где продается мед. У пасечника любого можно купить воск.
Далі потрібно змішати віск з парафіном та поставити їх на водяну баню, щоб розтопити суміш. Тканину натягнути на рамку так, щоб вона не провисала. Полегшити собі роботу можна заздалегідь, зробивши ескіз.
Веточку берут, рисуют и подкладывают. Но мы этого делать не будем, я этого никогда не делаю. Вот так вот беру. Тут можно книжечку положить. Переводится это все карандашом. И потом сверху покрывается этой специальной вапой, жидкостью, этой, которая смесь воска и парафина.
Перед нанесенням фарби потрібно змочити тканину, щоб отримати гарне розтікання фарби.
Я использую всегда акриловые краски. Раньше анилиновыми все пользовались, но я думаю, это уже прошлый век. Они н-, лучше, их не нужно закреплять, и потом после того, как вы все прогладите, это можно будет носить и стирать, и цвет никуда не исчезнет, будет просто замечательно.
В якості палітри в домашніх умовах згодиться і звичайна тарілка. А для того, щоб прискорити процес для невеликих робіт, можна скористатись феном та підсушити нанесені фарби.
После того, как у нас высохла краска и ткань абсолютно сухая, мы нанесем узор воском.
Для нанесення воску на тканину ліпше використовувати синтетичний пензель зі щетиною, з ним буде легше працювати.
Кисть должна быть хорошо нагретой. Вот если вы достаете кисточку и на ней нету белого налета от воска, то значит она хорошо прогрелась, вы можете спокойно наносить воск на ткань.
Обов'язково потрібно стежити, щоб віск просочувався в тканину, інакше потьоки фарби неминучі.
Да, если вы хотите, чтобы у вас, э, какой-то элемент был, ну, замкнутый, как краска не вытекала у вас, то его надо обязательно проследить за тем, что контуры были закрыты все. Ну вот как по принципу, э, витражной росписи, холодного батика. Вот.
І не бійтеся експериментувати чи помилитися. Будь-який огріх здатен перетворитися на неочікуваний ефект, який в результаті може прийтися вам до вподоби.
Еще батик такая техника, вы никогда не предугадаете, что у вас получится в итоге. Никогда. Ну вот сколько я этим занимаюсь, еще ни разу я до конца не представляла себе, как это будет выглядеть в конце.
Зазвичай в декоративній композиції використовують три кольори, але це правило також можна порушувати. Фарби змішують за тим самим принципом, що й акварельні. Щоб запобігти неприємних несподіванок, фарбу можна нанести спочатку на невеличкий клаптик матерії, а вже потім на основну роботу.
Сейчас мы доделали весь узор, больше вроде как не хотим ничего менять, поэтому нам остался последний самый интересный этап в нашей работе. Нам надо будет подсушить всю краску, которая мокренькая еще осталась, и опустить абсолютно все в воск.
Це потрібно зробити для того, щоб після прасування на тканині не залишалися жирні плями.
После того, как мы опустили работу в воск, нам осталось ее только прогладить. Приобретет тот же самый вид, что и был до того, как мы нанесли воск. А получится у нас что-то типа вот таких тканей, очень мягких, их можно носить, стирать.
Існує кілька видів батику – гарячий, холодний, вузликовий та вільний розпис. Як створити останній в домашніх умовах, ми й продемонстрували в нашій програмі. Ти талановитий і унікальний? Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю? А може, ти віднайшов щось новеньке? Розробив власну авторську техніку? Або навіть новий вид мистецтва? Тоді тобі до нас! Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Art City. Навряд хтось не погодиться з твердженням, що реклама в сучасному світі давно вже стала нав'язливою. Достатньо вийти на вулицю, і тут вже перед очима миготять численні банери, плакати та білборди. Правда, відтепер засилля реклами менше дошкулятиме парижанам. З ініціативи фотографа Етьєна Лаві у французькій столиці стартував проект «Ом, who stole my ads?» О Боже, хто вкрав мою рекламу? У метро і на вулицях на місці звичайних глянцевих плакатів раптово з'явилися репродукції зразків класичного живопису. В місті, де знаходиться Лувр, вони виглядають куди доречніше реклам. Серед репродукцій можна побачити копію картини Ежена Делакруа «Свобода на барикадах», полотно П'єра Огюста Ренуара «Дівчина, що читає» та інші. Картини здаються чужорідними тілами в сучасному місті. Їх поява настільки недоречна, що, на думку Лаві, повинна привернути увагу глядачів. Фотограф впевнений, що живопис не повинен існувати лише в галереях та виставкових залах. Місце не грає ролі, головне – це наявність глядачів. А де ж їх може бути більше, ніж на залюднених вулицях та переповнених станціях метро? В такий нехитрий спосіб художник хоче відтворити інтерес людей до мистецтва, зацікавити, захопити і просто подарувати позитивні емоції. Замість оголошень, які змушують думати про ті речі, які найчастіше просто не потрібні, городяни можуть зайнятися культурним просвітництвом, познайомитися з картинами, оригінали яких зберігаються в паризьких музеях. У когось на відвідування галерей просто не вистачає часу, а у когось грошей. А завдяки Етьєну Лаві мистецтво стає доступним для всіх.
Я себя, кроме как художником быть, не представлял. Но я говорю, что я как Анри Руссо вот живу и свои впечатления жизни передаю. Если не брать прикладное, не берем прикладное искусство, то в общем, в принципе, в принципе, оно не отличается от европейского. Те же задачи, пластическое, конечно, европейское. Это не индийское искусство, это не китайское искусство. Да, даже не мексиканское. Задачи, ну, выражения э, каких-то духовных и э, ну, личностных аспектов жизни. Это европейская психология, все это от античности идет, это позитивизм еще от греков. Вот. Мы действительно наследники греческой как цивилизации, как и вся Европа. Это та же, та, та же цивилизация. У меня такая есть э, особенность, э, что педагоги, в смысле манеры, на меня практически не влияли. А вот такой художник, как Кирико, повлиял. Кирико, да, это наибольший из всех художников. Ну, не потому, что тоже по манере, может быть, не так, но, в общем, его задача, его настроение, то, что в его городских пейзажах, в какой-то степени я тоже пытаюсь создать или там создаю. Просто я чувствую в его пейзажах вот это вот настроение, какое-то, какое-то состояние, мистика. Да, в какой-то степени. У меня такое есть, опять же, тезис, определение. Главное настроение, пейзаж настроение. Я Левитан архитектурных сюжетов. Тоже задача, как у Левитана, только у него были там поля березы, все такое. У меня городской пейзаж. Я дитя города, да, дитя города. Хотя мой дед был главный лесничий Омской губернии в свое время. Я в картинах пытался создать такую формулу явления. То есть в одной картине суть какого-то события или части жизни передать. Но для меня э, живопись – это средство выразить свои эмоции.
Виявляється, що серед відомих всьому світу музикантів немало тих, хто має художній талант. Наприклад, гітарист легендарних Rolling Stones Ронні Вуд, перш ніж присвятити себе музиці, відвідував лондонську художню школу. Картини британця, бешкетника Піта Догерті розходяться з аукціонів з величезним успіхом. Роботи Мерліна Менсона і Тома Йорка отримують захоплені відгуки. А ось таким художникам, як Рінго Стар, дістається лише нищівна критика. Познайомимось з деякими творами всесвітньо відомих музикантів. Френк Сінатра «Забери мене на місяць». Музикант перетворив частину свого маєтку на Пальм-Спрінгс в художню студію. Манера, в якій створював картини Сінатра – абстрактний експресіонізм. Роні Вуд, Боб Ділан. Портрет Боба Ділана не єдиний портрет у виконанні легендарного гітариста. Музикант намалював своїх колег з групи The Rolling Stones. Девід Боуі. Дитя Берліна. Частина берлінської трилогії намальована музикантом всередині сімдесятих років. Вона відображає період, коли Боуі захоплювався наркотиками. Пол Маккартні. Гора велике обличчя. Виявляється, співак з дитинства захоплювався малюнками, але до мистецтва почав серйозно ставитися всередині вісімдесятих років. Роботи Маккартні порівнюють з голландським експресіоністом Вільямом де Кунінгом. Мерлін Менсон. Автопортрет. Рокер зображував себе в образі Христа. Роботи музиканта часто стають експонатами виставок в Америці і Європі. Сід Барретт. Без назви. По-справжньому музикант захопився малюванням після того, як залишив Пінк Флойд. Проте ця картина, що зображує лева, який погрожує сім'ї, створена ще за часів його перебування у складі гурту. Боб Ділан. Автопортрет. Ця картина стала обкладинкою альбому співака у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Рінго Стар. Обличчя і квіти. Фотографія виглядає як дитячі іграшки в художньому редакторові Microsoft Paint. Джим Моррісон. Без назви. Абстрактний експресіонізм. Це одна з ранніх робіт музиканта-художника. Боно. Пітер і вовки. Цей малюнок – частина ілюстрації музиканта до відомої англійської казки. Боно відомий своєю благодійною діяльністю і цього разу взявся за олівця заради високої мети. Усі отримані від продажу книг гроші пішли на потреби фонду Irish Hospice Foundation. Джиммі Хендрікс. Генезіс. Робота датована тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятим роком, написана аквареллю і ручкою, як і більшість картин гітариста. Це була програма «Арт Сіті». Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас наступної неділі.